Вітаю всіх! Передивилась новини, цікава така думка вилізла у людей. Дуже цікава, що військових експертів, що можлива оця активізація на Харківщині, може бути активізація на Сумщині, щоб відволікти З С У від Донеччини. Давайте перевіримо, чи дійсно це так. Дійсно, активізація на Харківщині – це відволікання сил від Донеччини. Чи дійсно так? Це відповідь так. Однозначно так. Так, вони думають, що це допоможе. Ця колода каже так. Далі друга колода. Активізація сил на Харківщині, фронту ворога. Це відволікання сил З С У від Донеччини. Так, це також відповідь так. Сили. Ось вона, це карта сили, ось ці сили З С У, будь ласка. Ну і третя колода. Чи дійсно активізація сил на Харківщині? Це відволікання сил З С У від Донеччини. Так. Дійсно так, щоб там мати, до речі, певні перемоги. Дійсно так. Дійсно так. Ну, це так. Так. Відповідь так на трьох колодах. Ой, вже дістали, чесно кажучи, неприємно. Вже б долбались за ту Донеччину на рівних в одному місці. Хто зміг, той зміг. Не чіпали поточуючу середу. Як в чотирнадцятому році. Люди жили, жили. Дивіться. Давайте тепер подивимось. Мене цікавить з ракурсу якої. То що Донеччину будуть довбати, це зрозуміло. Тепер, до кінця літа я беру період. Мені цікавить період саме до кінця літа. Р Ф, ну, як, <clears throat> сконцентрує вже свої сили на окупації Донеччини і відчепиться від Харківщини. Це буде до кінця літа. Тому що вона на Харківщині не має успіху. Так, п'ятдесят на п'ятдесят. А тепер, а тепер пояснюю, чому випадає п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що Харківщина має ще Куп'янський напрямок, який не було деокуповано до кінця. <clears throat> І тут я буду зараз продивляти, що мається на увазі. Ось Україна на дні колоди. Тобто, дивіться, до кінця літа припиняться активні бойові дії на північній частині Харківської області. Ось що мене цікавить. Шістка кубків. Це не визначено, тому що там можуть бути активні сильні обстріли ще.
Е, дивіться, обстріли ніхто не відміняє, і там є сіра зона сильних обстрілів. Так, північ, ну не забудьте, що Вовчанськ. Так, добре. Е, так, сили Р Ф тепер спитай так, війська Р Ф будуть посилювати тиск на Харківщині, щоб відтягнути війська з Донеччини. Найближчий час. Так, це можливо, це буде. Це може бути. Я беру всю Харківщину, зрозумійте, зараз, тому що десятка пентаклів, так, щоб відтягнути війська з Донеччини. Це дійсно так. Мечові карти і навіть вісімка, шістка мечів – це рух. Рух. Вісімка жезлів, так. Так, дійсно. Добре. Тепер що головне? Ну, найголовніше, мабуть, треба спитати, чи вдасться ворогу добитися своєї цілі, щоб З С У відтягнули там резерви війська від Донеччини на Харківщину? Чи вдасться це добитись ворогу, військам Р Ф? Дивіться, це договорняки, це п'ятдесят на п'ятдесят. Ось тут вмикається не тільки військова і політична гра. Тобто щось відтягнуть однозначно. Не без цього, але це трішки не то. Двійка мечів, тут тупік. О. Є якісь договорняки через те, що там, мабуть, все не потрібно буде відтягати. І обнулення ситуації, зрозумійте. Ось на Харків постійно випадає обнулення ситуації. Це дуже добре, скажу. Скажімо так, я не хочу робити акцент на цьому, але дуже важке питання, тому що там багато політики ще включається. Дуже багато. Дуже багато політики, тому я не люблю політику. Я розумію, що на Харківщині ще буде трошки важко, але ціль головна не Харківщина таки.